Добрий день, шановні криптоентузіасти, радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Враховуючи те, що зараз відбувається з майнінгом, а саме його відсутністю, мабуть, правильніше так буде сказати, тому що доходи зовсім ніякі. І враховуючи це, я порекомендую користуватись певними, саме певними кранами, тому що в результаті дослідження я зрозумів, що мені особисто буде набагато вигідніше, прибутковіше, якщо я буду користуватись саме лише двома кранами на сьогодні. Чому саме двома? Тому що якщо брати більше, треба витрачати, відповідно, більше часу на їх відвідування. А якщо взяти до уваги всі бонуси і те, що вони можуть вам приносити, я думаю, це і є тією основною метою, якою я намагаюсь завжди аргументувати щось і доносити до вас цю інформацію. Ну, поїхали. Перший має назву Be Posted, і він досить простенький, на ньому немає таких моментів, коли, знаєте, тормозить дуже сильно саме в момент перегляду реклами, і це є великим плюсом особисто для мене, знову ж таки, для мене. Якщо комусь подобається переглядати таку нав'язливу, нав'язчиву, правильно, да, рекламу, будь ласка, але це не моє. Я буду розповідати вам саме про ті певні нюанси та моменти, якими я користуюсь, і ви повинні для себе будете прийняти рішення, чи цікаво вам це, чи не цікаво. Ну, поїхали. Кран. Кожні 3 хвилини ви можете тут отримувати приблизно 3 сатоші. Баланс загальний. На самому балансі бачимо 85 біткоїнів. Хто хоче в лайткоїні, троні, Солана. Солана мені тут цікаво. Shiba, Doge, USDT, Matic. Нехай буде в Солані. Приблизно 1600 в залежності від курсу та вашого левелу, тобто рівня, а також додаткових бонусів, можна, приблизно до 2000 Solana Satoshi, це я зараз назву, щоб ви розуміли. Насправді ж назва інакша. Про це буде окреме відео, я обіцяв одному моєму підписнику про те, що я розповім про Solana детально, але відео ще треба буде змонтувати, інформація в мене готова, незабаром воно вийде. Що ж, підтверджуємо, що ми не робот, капча дуже простенька. Знаходите, якщо хтось не розуміє англійську мову, треба знайти зображення, яке відрізняється від інших. Нічого більше. І це кожен раз саме так.
Після чого ви будете бачити таймер, відлік 3 хвилин назад, після чого знову можна звертатись до цього крану. Реферальна система 10% від здобутого рефералами. Не така велика, але вона є, про це я не можу не сказати. Щоденний бонус. Він становить приблизно 20 годин проміжки часу, саме про це я кажу. Четвертий день чи п'ятий я користуюсь даним краном активно, правильніше так назвати, тому що я давно зареєструвався, ще на початку цього року, але сильно не користувався ним. І зараз зрозумів, що саме цим краном і саме в цей час треба користуватись, тому що декілька годин, лише декілька годин на добу при користуванні цим краном будуть вам давати дохід приблизно, що, наприклад, RTX 3070 сьогодні дає. Ну, це маразм. Я навіть не повірив би, якщо хтось мені сказав раніше про це, але це факт. Зараз крани рулять. І саме ті крани, про які я розповідаю. PTC закладка. Натиснувши і зайшовши сюди, ви можете отримати додаткові ці внутрішні койни, які можна буде обміняти на ту криптовалюту, яку ви захочете обрати, яка присутня на цьому крані. Що ж, реклама, без неї я не можу, ви це можете розуміти.
Muy buenas a todos, criptomaníacos.
Так, підтверджуємо. І досить часто протягом дня з'являються додаткові тут рекламні всі ці прибамбаси. Short links дуже складно для мене, тому що нав'язлива така реклама. Я намагаюсь менше отримати токенів і буде менше цих закладок, які будуть відкриватись у новому вікні, постійно їх закривати треба. Ну, я думаю, що ви знаєте, про що я кажу. Але є, бачите, що по 1000 токенів, 300, 1000 знову. Я намагаюсь щонайменше переглядати. І можна це подивитись на загальному dashboard закладка, де відображається загальний баланс, рівень, відповідно, скільки додаткових бонусів теж на даний момент цей кран надає, а також, що я хочу сказати, changeless.
Достатньо лише 10 разів на добу переглянути рекламу в розділі PTC, у вас буде додатково 150 токенів. 4 шортлінки лише, буде ще 150 токенів. Далі 20 натискань на кран. Я казав, що кожні 3 хвилини. Я повернусь і демонстративно зараз заберу. Давайте побачимо в сатошах, щоб ви зрозуміли, 9 сатош зараз. Зараз буде чи 11, чи 12. Це залежить від курсу, по-перше, і від бонусів. Да, ну, бачите, різниця там невелика. Іноді буває, що до 4, тому що разом з бонусами, або ж ці частки, які кран надає, 50,5, да, зараз 50,5 внутрішніх токенів, за те, що 11 рівень, а також за те, що я зайшов і не забув про закладку Daily Bonus, щоденний бонус, натиснув, і ще плюс 1,5%, і ще додаткові і XP Rewards, ну це теж додаткові бонуси. Ну, це деталі такі, вони, в принципі, не потрібні. Ви лише повинні бачити баланс ваш, лише він вас повинен цікавити. Далі повернемось в розділ Challenges, досягнення, нехай так буде. Три людини я запросив за моєю реферальною посиланням, за моїм реферальним зареєструвалися три людини, я отримав 1000 токенів додатково, мабуть, чи отримую, тому що я не побачив саме момент, чи я натиснув, чи мені доведеться ще три людини запросити. Ну, це не має значення, тому що в мене немає рефералів там сотні або тисячі. Це такий мізер, що про це навіть казати, я думаю, що немає сенсу. У кого ж там дуже багато є рефералів, знайомих, ви можете отримати 5000 токенів внутрішніх, які потім обміняєте на будь-яку з представлених криптовалют. І отримаєте, ну, непогано, мабуть. 10 переглядів short links цієї реклами вам дасть додатково 200 токенів. Якщо 20, 300 вже, якщо 50, 1000 і 40, переглянувши 500 токенів. Мені залишилось один раз переглянути і буде плюс 200 токенів. Ну, я зараз це робити не буду, тому що це буде займати час. Давайте зробимо просто звідси переказ, він миттєвий. Заходимо, дивимось на гаманець FaucetPay, я посилання залишу, хто не володіє ним. Це мікрогаманець, на який можна ці мікроплатежі надсилати. Майже вся криптовалюта, окрім Matic. Зараз подивимось, що тут є, чого немає. Шиби немає на FaucetPay, Tron є, Litecoin є, Bitcoin є, Dogecoin є, USDT є. Ну, окрім Matic. Що ж, давайте зробимо наступне. Фіксуємо, скільки зараз у нас на гаманці Solana. Робимо звідси переказ, він дуже простий, дуже швидкий. Іноді ви можете побачити, що один із гаманців буде пустим. Нічого страшного. Досить переглянути хоча б одну із криптовалют, які є на FaucetPay, або почекайте, вони поповнюються постійно. Півгодини тому приблизно всі, окрім USDT, були поповнені. Адже користуються багато людей і, відповідно, вони спустошуються і розробники поповнюють. Так що немає сенсу переживати, з цим все нормально. Ну, поки що. Давайте в Solana не можемо, в біткоїні. 92 біткоїни, відповідно, ви бачите, і на балансі. Обрали, натиснули і натискаєте саме на ту криптовалюту, яку ви хочете, яку ви обрали, там, де він пустий, нічого не буде. Так, тиснемо, обираємо. Є. Перевіряємо. Я оновлю зараз. І перевіримо. Оновлюю. Так. Ви ж знаєте, що коли я щось перевіряю, відбуваються певні моменти, наче бояться. Так, 92. У нас було 6. А, ну да, все правильно. Все правильно, я просто не звернув увагу, мабуть, не озвучив. Хвилинку, хвилинку. Всі ці надходження із цього крану, бачите, вони є. І вони реальні. І він поки що працює. Більше нічого такого цікавого на ньому, в принципі, немає. Якщо у вас є час, є бажання, є взагалі натхнення заробляти, ну чому б ні? Чому б ні? Іноді можна і помилятися з цією капчею, автомобілі схожі, треба приглядатись, придивлятись. Зараз видно, що 2 сатоші, 2,5, 4, мабуть, якщо ми це будемо округляти, 3 до 4 сатош кожен раз. В Солані, бачите, яка частка Солани за один раз. Я не знаю поки що жодного крану, який може запропонувати, ну хоча б приблизно. Один є. Я про нього теж зараз в двох словах розповім.
Надходження будуть приблизно такі самі, але один раз на 5 хвилин, один раз на 10 хвилин, або 9 точніше. Це дуже рідко буває, я не знаю, чому так тут відбувається. І буває таке, що протягом часу кожну хвилину. Адже треба піймати цей момент, не прогавити його. І це настільки треба, знаєте, жити цим краном, на ньому працювати. Основне, кожен день бонус, достатньо буде тиждень приблизно ним покористуватися, у вас буде 30 коїнів внутрішніх, які ви теж зможете обмінювати на криптовалюту, яка тут представлена. Потім проглядаєте рекламу. Все ідентично, як на попередньому крані. Буде відкриватись нове вікно. Воно, на жаль, активне. Треба його не зачиняти, почекати декілька секунд, після чого ви будете підтверджувати, що ви не робот. Ну і забирати ці внутрішні коїни, зачинивши сторінку. Додалось. І те ж саме із Short Links. Чим більше коїнів, тим більше реклами. Я іноді заходжу, отримую, іноді не заходжу. В більшості свого часу ні, лише просто краном користуюсь. І звідси зараз зробимо переказ на гаманець. Так, тепер треба дивитись. Робимо із цього крану Faucet Pay, вивести. Так, я забув подивитись загальна кількість. Тут в коїнах треба писати 2149. Таку суму і будемо обирати. 2149 коїнів. Це буде у нас Солана, мабуть. Так. Я вказую адресу. Можна, до речі, електронну адресу Faucet Pay. Він передбачає і такі моменти, що не обов'язково вказувати адресу криптовалюти, а достатньо лише електронної адреси. Це буде приблизно 645 558 Solana Satoshi. Я поки що називаю і кажу про це, щоб ви розуміли. Але вкотре буду повторювати, що це неправильна назва, як всі кажуть. Про це я пізніше розповім. Тиснемо. Все нормально. І перевіряємо на гаманці Faucet Pay. Є миттєво EarnBitMoon даний кран має назву, і ця ж сума, вона миттєво прилетіла сюди, після чого можна, ну, наприклад, на Trust Wallet і стейкати під 6,6 зараз. Річна ставка. Це мало, звичайно, мало, ну, але для знайомства, мабуть, кому буде цікаво, я можу зробити це теж окреме. Треба робити відео про те, як стейкати. Там дуже просто, але є Ну, це не труднощі, певні моменти, які треба обов'язково врахувати, тому що можна наламати дров і втратити, до речі, криптовалюту. Ну що ж, на цьому крані другому нічого такого більше немає, чим я користуюсь. Ніякі ігри, там, лотереї, ніде не приймаю участь, просто користуюсь ним як для збирання криптовалюти, не більше. Баланс обнулився після того, як я зробив переказ. Є рівні, чим більше ви ним користуєтесь, тим більше будете отримувати, але це не так буде багато в плані досягнення дуже швидкого, тому що треба робити там, я не знаю, тисячі цих натискань, і вам буде лише потрошку там сипати. Ну, це не варто, мабуть, того. Якщо є просто кран, кожні там 5 хвилин, добре, не забув, зайшов або там нагадування поставив. Якщо є на першому, про який я розповідав, кожні 3 хвилини, ну, це ще краще. Ви можете там займатися своїми справами і користуватись даним краном. Роботизувати, я думаю, що навряд чи, а може хтось і зможе це зробити, адже капча тут досить непроста. І, ну, я просто так, знаєте, про себе подумав, що я б таким, мабуть, і не займався, можуть забанити, тому що розробники, я сподіваюся, зробили якийсь захист тут від цього. А можливо і ні. Це такі думки і рекомендації не робити даних моментів, як і декілька аккаунтів, тому що забанять. Хто вміє користуватись якимось чином і хитрити трохи по-своєму, да? Ну, кожному своє. Не знаю. Я розповів лише про те, що можна робити. Да, зареєструвався досить давно, це 4 дні, там іноді натискаю, бачите, там загально десь 19 центів. Ну да, це мізер, це копійки, але ну, це досить небагато часу, година-дві, коли згадав, коли ні, там двічі-тричі звернувся до крану протягом навіть доби, ну чому б ні, бонуси забрав, але краще приділяти десь хоча б годину-дві і кожні там 3 хвилини, після чого ви назбираєте бонуси, ви можете бачити, що протягом тижня, в основному ця статистика на цьому ж сайті, крани – це половина, да, кожні 3 хвилини, а більше це перегляд реклами short links, да, лінки, зелений колір. Overflow теж не користуюсь. І PTC, певна частка рожева, бонуси теж помаранчево, якось воно так, колір такий цікавий. Ну, добре.
Я просто раджу заробляти зараз додатково, хто хоче. Дані крани, вони працюють і вони приносять більш-менш дохід майже як 30-70 на день. З вами був перший український криптоканал.